Генпрокуратура розродилася на серйозні слідчі дії. Шуфрич чекає свого, щоб створити собі політичну історію переслідувань гнаного і голодного Шуфрича раптом випустять збирати електорат ОПЗЖ. Ну, не на Бойка ж поведуться виборці, а на Шуфрича ще поведуться. Ви вже відкрили 144 кримінальних справи на Порошенка. 144 кримінальних провадження за 6 років. Враження таке, що їм дуже хочеться, щоб люди забули про війну. Але ж там рідні на війні. Вітаю, друзі. Часом дивишся на діяльність деяких інституцій державних і офігіваєш. Тут Генпрокуратура розродилася на серйозні слідчі дії. Наскільки серйозні, це, ну, ми всі прекрасно розуміємо той цирк, який влаштувала свого часу Банкова з Медведчуком. Оці всі абсолютно постановочні кумедні історії, де розпатланий у військовій формі Медведчук, десь нібито витягнутий із загашників з якихось. Так от з Медведчуком почали знову грати нову історію. 16 квітня Віктора Медведчука викликають до Офісу Генерального прокурора України для вручення обвинувального акту. Оскільки він у розшуку, повістку опублікували на сайті Офісу Генпрокурора. Виклик Медведчука та вручення повістки і його розшук – дешева комедія. І розрахована вона швидше за все, ну на кого? Якщо СБУ, наприклад, дійсно виловила у Польщі пропагандиста Медведчуківського Кирила Молчанова і притягнула його в Україну, і таки тут він вже сяде, хіба знову потрапить під обмін, оскільки, наскільки я пригадую, він після 22-го року десь ошивався в Росії, і навіть, по-моєму, російський паспорт він отримав. Так що тут Медведчук Молчанова буде викуповувати наново. Але вся комедія в тому, що на Медведчука вимінювали купу всяких полонених, а тепер Медведчук має приїхати. А коли на це дивишся, а чому у вас ходить тут на місці Бойко? І ніяких слідчих дій відносно Бойка не ведеться. Хочу нагадати, що саме з Бойко з Медведчуком відвідували Росію після 19-го року, ну і там Вась-Вась і тому подібне. Тобто вони вже домовлялися про спільну діяльність партії «Єдина Росія» і ОПЗЖ.
Частина хитрозадіших ОПЗЖшників, звичайно, чкурнула з України і поскладала мандати і на тому. Але цей цирк з Медведчуком, це, по-моєму, якась нова хвиля на Банковій почалася, тому що, ну, вони не ведуть слідчих дій проти Бойка. Добре, Шуфрича ви там запакували, ви його вирощуєте як нового лідера, і в мене таке враження, що Шуфрич чекає свого, щоб створити собі політичну історію переслідувань гнаного і голодного Шуфрича раптом випустять збирати електорат ОПЗЖ. Ну, не на Бойка ж поведуться виборці, а на Шуфрича ще поведуться. Ну, але тепер цирк то полягає в чому? В тому, що якщо ви відкручуєте цю справу із Медведчуком, але тобто на креатури Медведчука у Верховній Раді у вас руки не дотягуються, то лицемір'я цієї всієї оборудки, воно читається просто неозброєним оком. Тому єдиний практичний сенс всієї цієї комедії для влади – нагадати про звинувачення і дискредитувати Порошенка в фейковій замовній політичній справі, в якій немає жодного, в якій він просто не має жодної правової основи для того, щоб фігурувати. Вони ж розповідають, вони говорять про Медведчука, але мають на увазі якось обляпати там не прямо Порошенка. Згадаймо, скільки було історій про спільний бізнес Порошенка з Медведчуком. На цьому вся пропаганда Зеленського була побудована. Але якщо об'єктивно подивитися на все це, що витворялося, ну от повірте мені, я більше 30 років у політиці, в серйозній політиці. І уявити собі лицемір'я, коли отут Медведчук із Порошенком мають спільний бізнес, а отут всі канали Медведчука зранку до ночі поливають Порошенка, та мама дорогая, ну так це не працює. Тому тут, знаєте, коли аналізуєш паралельно із цим запрошенням Медведчука в Офіс генпрокурора, тут фіксуєш, як телеграм-канал «Карточний офіс», це така ну, дрянь, по-моєму, із-за якої вуха Лещенка стирчать. І це чисто офісно-президентський такий канальчик. І от його стенання про те, що не сидить Порошенко, вони виглядають ще комічніше, бо зараз, коли вони готуються до виборів, то найперше питання у всіх: а ви гарантуєте стандарти виборчі такого рівня, як вам гарантував, як гарантував обрання Зеленського Порошенко?
Ви ніколи не будете. Єдина ваша кампанія, уже ваша, це обрання на Прикарпатті так званого Васі Гантелі народним депутатом. Ну, це таке в товариських колах називають Василя Вірастюка. Якщо хтось пригадує цю виборчу кампанію, де висувалась Маруся Звіробій, і те, що там витворяла місцева адміністрація, це просто на голову не натягувалося. Там, до речі, балотувався від «Свободи» Руслан Кошулинський. І проти Руслана теж, дай Боже, що вони порозгорнули. Тому, коли ти дивишся, що влада відкриває все нові і нові кримінальні справи, але ж що ж ви відкриваєте? Ви вже відкрили 144 кримінальних справи на Порошенка. 144 кримінальних провадження за 6 років. Якби він хоч в одному провадженні, ну, було за що зачепитись, ви б його вже посадили. Нафіга вам нові справи проти Порошенка? Я взагалі цього не розумію. Тобто в них Портнов гуляв тут, за списками Портнова вже було розстріляно десятки людей, а Портнов гуляв по Банковій, він десь в середині літа залишив, 22-го року залишив територію України. Ніхто його не зачепив, святой чоловік. Але якщо ви хочете переслідувати Порошенка, то чому ви не переслідуєте Зеленського? Якщо ви хочете сказати, що Порошенко був причетний до Харківських угод, ну, чекайте. З 19-го року розвал обороноздатності країни, розвал військово-промислового комплексу, мільйони біженців. Де кримінальні справи проти Зеленського і його оточення? Мільярди стирених на Міністерстві оборони. Мільярди стирених грошей, навіть сотні мільярдів гривень, не доларів. Сотні мільярдів доларів, ну, це вже було б too much, називається. Але коли ви хочете на всіх собак навішати на Порошенка, а Зеленський не сидить за розвал оборони країни, то як воно виглядає? На які вибори ви збираєтесь йти? Тут у нас річниця визволення Бучі, Гостомеля, Бородянки, Ірпеня. А як російські війська опинилися в Бучі, в Ірпені, Бородянці і в Гостомелі? Як в Іванкові, Поліському? Як вони там опинилися? Півроку західний світ ридма ридав і просто, ну, горлопанив, що буде наступ, а тут війська відводилися.
І жодної. Ви хочете переслідувати генерала Залужного? <laughs> Генерал Залужний відбив це. Зараз ви всіляк через Безуглу пробуєте навішати всяких собак на Сирського. Хтось пам'ятає, хто був керівником операції по визволенню Київщини? Так от, якось це все поминальні дні, але в поминальні дні чомусь я не бачу нагородження героїв, які визволили. А багато з них після визволення Київщини вже загинули на інших територіях. Хоч посмертно б нагородили. Не всі за визволення Київщини отримали нагороди гідні подвигу. Але піариться Зеленський вже пропіарився тут. Зараз під егідою Офісу Зеленського відбуваються абсолютні цирки, знущання з закону, з права. Ну, я вже робив спеціальний сюжет по Бородянці. Тут зараз ходять і всіляко кладуть вінки, везуть делегації. А Сахарука в Бородянці рішенням суду поновленого. Хто знищив реєстратора, щоб Сахарук не прийшов на посаду? Міністерка Стефанішина. Вона десь там в екіпі Зеленського теж приїжджала лить сльозу в Бородянці, Ірпені і Гостомелі. Свічечку ставити і покладати квіти. Лицемір'я не безмежне, хлопці і дівчата. Тому, коли я дивлюся на це все, що вони, знаєте, враження таке, що їм дуже хочеться, щоб люди забули про війну. Але ж там рідні на війні. День в день, щогодини, щохвилини сотні тисяч родин чекають своїх рідних із фронту. Як там наш синочок, як там наша донечка. А вже офіс готується до виборів, офіс уже готовий тратити мільйони в той час, коли сім'ї загиблих воїнів вже дехто й розчарувався в надії отримати якісь компенсації. А ви на вибори милитеся. Ну-ну. Дякуємо Збройним силам, бо без них було б дуже тяжко. Підтримуйте їх всіляко, де тільки можна. Переможемо.